Усім привіт! З вами ABJ, і це неформальний канал «Поживи для розуму» про те, що навколо, а деколи і всередині нас. Наприкінці 2023 року я вирішив поділитися зі своїми слухачами і глядачами на YouTube деякими своїми давніми цитатами. Я написав ці вислови сам. Отже, майбутнє потрібно лише, аби мотивувати теперішнє. Жити по кишені – це щастя. Вміти при цьому збільшувати вміст кишені – велике щастя. В служінні життя набуває головне – сенс. Розвинений розум не мав би зупинятися перед викликом появи перед собою формул або іншими проявами точних наук. Ми все одно спричинимо наслідки, тож не потрібно боятися спричинити правильні наслідки. Найохочіше мрії втілюються тоді, коли їхнє втілення стає вже майже непомітним, коли повнота життя переповнює і так. Розум самозароджується, це природний процес. Отже, розум властивий природі. Здоров'я залежить від самопочуття не менше, ніж самопочуття залежить від здоров'я. Повна, безмежна істинна свобода досягається за деякий час завдяки правильним, доречним самообмеженням. У всякому, навіть дуже обмеженому часі треба намагатися виділяти собі періоди відпочинку. Саме цього відпочинку і оновлення сил, збільшення сил, збільшення тями і всяких інших хороших речей, а також миру всередині і ззовні я бажаю всім у 2024 році. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість. Щасливого нового року!